Його плани на життя. І чи входите ви в його плани? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого партнера, і будемо зараз дивитися, які ж там в нього плани на життя. І взагалі, чи входите ви в його плани. Так, хто ваш партнер? Хто він? Що собою представляє? Ну, чесний, роботящий, сміливий, відкритий. Ну, доволі непогана характеристика. І плани на майбутнє в нього мати сім'ю, він не хоче бути одиноким. Тут деякий період часу він вже побув одинокий, він, ну, хоче просто мати сім'ю, хоче мати людину, яку буде любити і довіряти. Так, а чи входите ви в його плани? Він ще не оприділився. Тут відстань, дуже далека відстань між вами. Він не оприділився от з вами, іменно з вами він не оприділився. Тут він не впевнений у ваших почуттях. Якщо він впевниться, що ви його любите, буде продовження. А тільки дізнається, що у вас немає почуттів, а тільки якась користь з вашого боку, то він завершить стосунки. Да, він дуже розумний, йому важко зробити вибір. Хоча вибору, в принципі, тут немає, інших жінок немає в нього, крім вас немає нікого. Але все ж таки він хоче перевірити ваші почуття, як ви до нього ставитеся.